Її життя розпочалось на станції Курган Андижанської області Узбецької СРСР. Як тільки батька забрали на фронт, родині запропонували евакуацію у більш безпечне місце, ділиться спогадами пані Вікторія. По закінченню Другої світової війни родина переїхала на батьківщину у місто Ровеньки Луганської області.
Ще в дитинстві з бабусею, коли ми йшли степом до церкви, вона мене водила, і йдемо степом, а він такий гарний, духмяний такий. І я збираю трави, відстаю від бабусі, а вона каже: "Ой, яка ти захоплена, ну досі, досі".
Рік, а молодшому 42. Внук закінчив Київський політехнічний інститут, вже працює. Єдина втіха, котра й досі потребує бабусиної уваги – семимісячна онука.
Я Я працюю в школі з молоддю, показую.
Виготовлення іграшок виявляється зовсім не іграшкова справа, особливо якщо присвятити їй усе своє життя. Усі іграшки Вікторії Никифорівни виготовлені з природних матеріалів, тому вони, за її словами, випромінюють позитивну енергію. Одяг для ляльок майстриня робить також лише з натуральних волокон, з мішковини. Для чоловіків плете з лози спеціальні капелюшки та вбрання. Жінок одягає у корсети та спідниці, заплітає їм коси. Загалом же стиль одягу повністю відповідає традиційному поліському вбранню. Пані Вікторія каже, що це і є традиційні поліські ляльки, якими бавились ще наші бабусі. І хоча всі ляльки безликі, тобто майстриня не робить для них ні очей, ні носа, ні рота, вони мають душу та ніби живі. Усі ці знання вона й досі передає багатьом хлопчикам та дівчаткам, котрі мають таку саму відкриту душу для сприйняття природних дарів.
В мене досі питають: "А ви вже на пенсії?" Я кажу: "Та ну і певна річ". Ну, в якому році, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, бо цифри і факти, мені здається, у творчих людей не дуже відкладаються тут. А чисто емоційно я можу згадати, що я йшла на пенсію, то я ще співала в фольклорному ансамблі.
А з собою на виступи по селах їздили по Рівненському району. Я брала косичку і плела для майбутньої ляльки. Я не відчуваю, що я на пенсії, бо я весь час в роботі. Я не відпочивала ще, як пенсіонери, отак, от, знаєте, повільно ходить, десь так відпочивати. Нема такого. Весь час у напряг, весь час в ходьбі, весь час пошуки.